Доброго дня, шановні підписники, доброго дня, гості мого каналу. Це Квітковий рай від Анни. І сьогодні ми поговоримо з вами про шкідників, а саме про трипсів. Це така, я б сказала, навіть тварина, <laughs> яка дуже мені портить мій настрій, з якою я часом, час від часу борюся. Зараз перед вашими очима ось така гарнюча орхідея з таким гарним, бачите, яка губа в неї. І ви можете побачити, є травмування. І це не механічне пошкодження, це саме зробили трипси. Бутончик відкрився і відразу почалась його робота. Він таким чином шкодить, що ось бачите, навіть заворачуються пелюстки, ранки. Подивіться. Зараз я вам покажу квітконосик. Ось це бутончики, які були з'їдені буквально за добу. Іде свіженький, новенький цвітоніс, а воно його сосе, воно його нівечить. А якщо я вам зараз покажу, як це відбувається з молодим листячком, це просто жахіття. Коли відкривається новий лист, ми спостерігаємо ось таку картину. Це вже було дві обробки. Маленький, бачите, новенький, блискучий, гарний листочок. І ось він такий солоденький, він дуже сочний. І трипси просто бушують, вони шаленіють від радості, що їм такий пир. І ось була одна обробка, почав знову він набирати сили, потім інша обробка, і тут чітко видно. На цьому листочку молодесенькому теж є пошкодження. І є ось такі, зараз я буду намагатися зловити, ось такі ушкодження, це теж трипси. І зараз ми з вами побалакаємо про те, що саме я використовую, щоб допомогти собі і своїм рослинкам. Хочу вам відразу сказати, що коли я замовляю нові орхідеї, будь-які квіти, епіпремнуми, бегонії, я завжди дотримуюся правила карантину. Завжди. Завжди в мене є така аптечка для квітів, я обробляю всі рослини, які прийшли до мене у хату. Але стається так, що я не можу сказати, що я не витримую той період карантинний. Я живу з відкритими зараз вікнами. Ця мілесенька сіточка, вона все одно пропускає цю <laughs> наволоч, я б сказала. І тому тріпси є, нічого з цим не зробиш, не треба лякатися, просто треба системно обробляти.
Дивіться, ви зробили одну обробку, але це ви подіяли на цих комах, які в активності. А є ще личинки, які дозріють, і у вас буде вже наступне покоління. Тому треба обов'язково робити дві обробки. І коли я от з цією орхідеєю, коли я зробила саме дві обробки, цей квітконіс, який застиг, який зовсім не хотів рости, він був такий страшний, я вже думала, все, засохне. Він прокинув точечку росту знову і почав дорощувати мені знову, бачите, бульбочки, і я вже в очікуванні, що будуть у мене гарні квіточки. Точно так же і з цим листочком. Да, він зараз у мене кривулечка, але далі дивіться, як він стрімко розвивається, гарно і рівненько. Я сподіваюся, що скоро прокинеться і буде ще один листочок, воно це все закриється і буде все дуже-дуже гарно. На цій орхідейці у мене просто росте, без яких уже ушкоджень, все чудово, все розвивається. І тут у мене бульбочки з'являються. Тобто тут уже без наслідків. Всі знають, що дуже чудово допомагає Актара від тріпсів, щитовок і різної нечисті квіткової. Але я нещодавно спробувала ось такий препарат Імексап. Що я хочу сказати, там в мене є ложечка маленька. Це біологічний інсектоакарицид. Бачите, для ефективного захисту як городніх, так і плодово-ягідних культур від шкідників. І саме які є шкідники, тут все описується, є там міленьке написано, і ось тут в цій було упаковочці десять грам на десять літрів, тобто один грам на літр. Мене це саме влаштовує, тому що мені треба дві півлітрові бутилочки для того, щоб повністю всі свої рослини обробити. І я це роблю, я обробляю відразу всі рослини, не залишаю, щоб був шанс на розмноження шкідників. Тому я рекомендую саме Імексап. Запаху він не має, дуже добре переносять рослини, не залишаються таких інтенсивних якихось там плям. І це біологічний препарат. Я робила дві обробки, в моєму випадку це дуже і дуже допомогло. Тому захочете, прислухайтеся, і ви вже маєте пораду від мене. Будь ласка, я вам бажаю, щоб рослинки ваші радували, зростали, квітували, щоб у вас все вдавалося. До наступних зустрічей!